Гепаргін сприяє усуненню наслідків дії алкоголю.
Добре, спускаюсь за 10 хвилин.
А поки ще маю трохи часу, аби побути наодинці з собою, аби прислухатися до себе і почути свої мрії, свої прагнення. Без софітів, без камер, без сценарію. Але з улюбленою кавою вдома.
Доїхати доїхав. Але як назад на спущеному колесі? Треба щось вирішувати. І щоб швидко доставили. О. Ну ні. О. Ну ні. Що, доставка через 3 дні? Ого! О, зайду на OLX. Ну от, як нове, але ж доступніше. Фух. Привіт. Привіт.
Привіт.
Класно виглядаєш.
Дякую.
Така блискуча.
Найщиріші вітання глядачам нового каналу в ефірі шоу «Хто зверху?», ваше улюблене шоу. Ти знаєш, Богдан, я тут подумала, ми з тобою сьогодні схожі на цих героїв фільму «Титанік», на Розу і Джека.
Так. А чим же ми схожі? Тому що ми вдвох з тобою теж пара, чи, можливо, ми так пасуємо одне одному? А, мабуть, тому що у нас дуже багато складних стосунків з тобою.
Та ні, там просто у фіналі виживаю тільки я.
Ні? А.
Команди на сцену!
Привіт! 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 А, що ти?
Гарні дівчата.
Є. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, погляньте просто на цю кремезну команду. Тут і гора, і скеля, і гірський хребет. <laughs> Що ж, почнемо з гори. Це у нас чоловік залізного терпіння, бо возив Лесю Нікітюк всією Україною на маршрутці. І подивіться, навіть око не сіпається. Заслужений водій ле-маршрутки Богдан Богданович, він же ведучий і сценарист Ігор Новінчук.
Зараз поряд зі мною людина з унікальною пам'яттю. Ви спитаєте, що ж такого унікального? Можливо, він множить числа в голові? Ні.
Так є.
Можливо, перераховує столиці світу? Теж ні. Віталік, розкажи сам.
Я пам'ятаю всі твої тату на тілі. Вони для мене вже давно не зрозумілі. З тобою втрачаю розум, з тобою втрачаю сили. Твої думки для мене вже не зрозумілі.
Досить, досить, виходить вже промо, не представлено. Я ж кажу, людина з унікальною пам'яттю. Співак, модель, блогер Віталій Островський! Місто Кам'янець-Подільський відоме трьома видатними факторами. Це фортеця, це Смотрицький каньйон і це те, що в ньому живе ось цей чоловік. Невпинний постачальник добромобілей для ЗСУ, гуморист Володимир Черняк.
Дякую.
Ну і, звісно, я капітан команди, людина, яка допускає срач в своїх інтернетах, але у себе в квартирі його не допускає. А це теж мій дім, тому, Лесь, вибачай.
Ну, це взагалі-то мій дім. І, як то кажуть, зараз я представлю вам свій квітник, який сьогодні буде боротися з отим во бур'яном. Добрий вечір. Дивіться, хто біля мене стоїть. А чого ви не хлопаєте? Я представляю жіночу команду. О! Біля мене зараз стоїть талановита актриса Анна Кошмал, яка сьогодні отим во зробить кошмар! Анна Кошмал! Зробиш? Обіцяєш? У мене в шоу-бізнесі дуже багато подруг, але вона не одна з них. Тому що вона відноситься до суперподруг. Тому що вона просто супер-пупер, і просто супер, і супер-подруга, і супер-ведуча, і супер-маму любить дивитися. Ваші оплески, Міла Єремєєва! Ну, а ця дівчина потрапила в шоу-бізнес не через ліжко, а через голову. Ваші оплески. Зірка серіалу «Голова» на новому каналі. Поліна Фролова. Ви мене вже знаєте, представлятися не буду. Давайте, гай, починаємо цю гру, тому що мій квітник сьогодні буде просто зверху. Прямо з першого конкурсу.
А мене просто зносить від енергії, від цих чоловіків, від нашої групи підтримки. Пацани, давайте дамо їм жару! Мужики! Мужики! Мужики!
Як би вони не старались, вони не можуть впоратися з нашою групою підтримки. Група підтримки жіночої команди.
Ой-ой-ой-ой, ультразвук! Ультразвук!
Дівчата! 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 Зверху!
Який цікавий новий танець.
Дівчата! Завжди! Дівчата! Дівчата! Я думаю, цього достатньо. Давайте зразу зіграємо фінал і по домам.
Зараз я хочу привітати істоту, яка хоч і не підписана на мій інстаграм, але я все одно дуже його, її. Я, коротше, вас поважаю, пане суддя!
Називайте мене воно. Я вітаю наших гравців, я вітаю глядачів біля телеекранів. Радий вас бачити. Ну що, переможуть сьогодні, як завжди, найсильніші!
Чоловіки!
Дівчата!
Наш девіз!
Два лисих! Два лисих, один лисіючий і один ніколи не облисіє! Поїхали!
Що, страшно?
Ой, дуже.
Перед початком гри давайте подякуємо всім, хто кожного дня доводить, що українці були, є і будуть зверху. Дякуємо нашим захисникам, дякуємо нашим захисницям. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Наша програма складається з 7 конкурсів і фіналу. Переможець кожного конкурсу отримує 2000 гривень і додатково 1000 гривень може отримати та команда, яка дасть правильну відповідь на бонусне запитання. Але, Богданчик,
Але вирішиться все у фіналі. Тому що команда, яка виграє фінал, подвоїть свої бали. Відповідно, команда, яка програє, нічого не подвоїть, просто розстроїться, засумує і поїде. Чого поїде?
піде кардан крутити в маршрутці разом з Богдановичем. Я оголошую перший раунд.
Перший раунд. Руки, ноги. Учасники, а зараз учасниці надягають на свої руки та ноги рукавиці та стопи з літерами. Я буду зачитувати питання, і їм треба буде скласти з цих літер правильні відповіді. Одна правильна відповідь, один бал. Прошу вас виходити.
Вірно говориш, Богдан, вірно говориш.
Вам дуже личить.
Слово починається з капітанши. З мене.
Час пішов. Ягода, про яку співає Велбой.
Пісня, яку співає Велбой, вишні, вишні.
Ягода, ягода, про яку співає Велбой.
Вишня! Я роблю ши, зробіть ви.
В! Я люблю ви!
Ви.
Мене я. Мене я.
Ви.
І.
Ши. І. Дай і сюди. Ши. Ні.
Вишня, і.
Ня. Да.
Ні. Правильно. Якщо низько літає, то буде дощ.
Дощ. Ластівка.
Правильно.
Ластівка.
Ластівка. У мене К.
Л. Л.
І. В.
Лука, поки...
І. Дайте І.
Лствіка.
І.
Ластівка. Є. Будинок у селі, біля неї садок.
Хата, садок вишневий коло хати. Хата, хата, робимо хата.
Хата. Я люблю хату.
Ха. А. Я роблю ти.
Я роблю.
Стання, стання, А. Ти.
Хата є. Кислий фрукт додають до чаю.
Лимон, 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 лимон.
Я роблю М.
Я роблю О, О, Л. 40 секунд, нормально йдемо.
Л, І,
Леома, леомн.
Л, М, Д. О, дайте О, дайте О.
Лим. Лимон. Є. Те саме, що правда, абсолютна.
Прости, Міла.
Брехня, брехня.
Брехня.
Ні.
Що, те саме, що правда?
Абсолютна.
Правда.
А, абсолютно.
Те ж саме, що і правда.
А, те саме.
Абсолютна.
Правда.
Тобто правда, яка не
Ти можеш нормально підказати по-братськи?
Іс.
Істина, істина.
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 Ти.
Істина.
Істина? І, я роблю І.
Я роблю це ти. Ти. Це ти. Дайте і. Це і.
Істина. Є. Раптовий порив сильного вітру.
Спокійно.
Раптовий порив сильного.
Спокійно. Все, час вийшов, ми молодці.
Йозера – супер преміум корм для собак та котів. Йозера – німецька якість.
Чи складає ті букви?
Спокійно, спокійно, не відповідаємо.
Все, будь ласка.
Спокійно.
Ова, ова.
Спокійно, спокійно, спокійно. Ну, не треба стільки нервів.
Продовжується раунд руки-ноги. На черзі чоловіча команда до бар'єру, хлопці.
Дякую. О, ліс.
Вау!
Вау, склав вже перше слово.
Прикинь, в такому до плащаниці лізти.
Так, хлопці, від мене починається слово і в ту сторону.
Ага. Ага.
Угу. В будь-якому разі, ну, ніяк по-іншому.
Це сотка інфа.
Значить так, дівчата, дивимося, чи вони правильно складають слова. Час пішов. Дівчата люблять у нього дивитися.
Гроші.
Вікно, телефон.
У нього?
Дівчата люблять у нього дивитися.
Дзеркало.
Дзеркало, дзеркало, дзеркало.
Дзеркало.
У мене О.
У мене К.
Дзеркало.
ДЗ, в мене ДЗ, ДЗ, ДЗ.
Кінце. У мене Л. Кало, О, Ело, Ло, ставлю Ло.
Друкло!
Ло.
Друкло!
Е, у кого Е? У кого Е?
У мене є.
Кло! Дрекало!
Я не знаю.
Островський, добрий вечір.
Та ні, туди став.
Куди ти тичеш?
Сюди. Дзе!
Куда?
Дзе, у кого дзе?
У мене К, А.
Д, З. Віталік, поміняй руки місцями.
ДЗ в мене є. Е.
Є. Може бути на шкарпетках і в бублику.
Дирка.
Дирка.
Дирка. У мене К.
У мене...
Д. В мене Д.
У мене К, Я.
В
У мене К, Я.
Дірка, дірка, а не дирка.
мене Д. Д.
У мене І.
Дірка. Д.
Дірка.
Д. В мене дірка.
Дірка, давай, давай, дірка. А що ти дві руки поставив?
А то так, для рівноваги.
Є. Девіз людини. Моє життєве.
Кредо, кредо, кредо.
Кредо. К.
У мене О.
У мене О теж.
Та давай своє, давай своє.
В мене Д. В мене Д.
Давай своє О, кредо.
В мене Д. Д, Д, я.
До.
Давай, де?
У
Д, О.
Тут, тут, тут.
мене немає нічого.
Д.
Пацани, молодці, мене
Рдо, кредо. Давай, Володя.
Я давай.
К.
Едо.
Крдо!
Крдо!
Скоріше!
Віталік, в тебе ще має бути буква! Буква є на руці!
Кого Р? Островський, роздягайся!
Є!
Є! Положення поза грою у футболі.
Офсайд!
Ага!
У мене є, у мене є Т, у мене
У тебе що? Давай мою! Оф, стоп, у мене Е.
Є Т,
Ні, у мене С.
Мене А, мене А.
Офсайд.
Оф, С.
У мене взагалі немає.
У мене є Т.
Ставте фи між ног!
Я А.
Ставте фи мені між ног!
Фу став!
Офсайд! Офсайд є.
Офсайд є. Мексиканська художниця.
А не треба нам більше читати, не треба нам тих подачок. Ну.
Зупиніться!
Вони поставили офсайди.
Так, це їхні проблеми.
Поліна, Полін, Полін, що там не так?
Що там не так?
Що там не так?
Все добре, який проїзд зараз?
Дорогий для вас. Туди в маршрутку ви теж попадаєте через голову.
Я не їжджу
Йося, не переживай, ви так обнімалися з Островським.
Що ти прийшов, кричиш на моїх дівчаток? Якби я була суддею, я б зразу почала свою промову з того, що Островський, ну це просто я не знаю.
Добре, що ви не суддя. Добре, що я дивлюся за тим, щоб все було чисто та прозоро. Отже, дівчата, починаємо з вас. Власне, було непогано.
Ну.
Тантум Верде – світовий хіт від болю в горлі.
Чекайте, бо Островського будильник дзвонить.
Він тільки мав встати. Чого ви його позвали? Ви забрали в людини сон. Да-да, продовжуйте, пане суддя.
Леся Іванівна.
Так.
Ну, ми всі знаємо, що у вас дуже довгі ноги.
Так.
Але не обов'язково ними переступати мілу, навіть якщо ви складаєте слово «лимон».
Пане суддя, ми просто настільки близькі, це нормально.
Тобто ти не проти, коли Леся...
Зверху.
Угу. Зрозумів.
Я бачу, що дівчата заради перемоги готові на все.
Так.
Дівчата 5 слів склали. Вітаю. Окей, чоловіки, це було б нічого, якби слово «офсайд» писалося з літерою «Д» замість Т.
Через В.
Я ж кажу, блін, який там фи.
Яке дурне, не знає, як пишеться офсайд через Д, пане суддя.
То ви, пане Ігор.
То я?
Так.
А, ну то ж тяжке слово, то іншомовного походження там.
Не зараховую офсайд, і знаєте що?
Будь ласка.
Це ні на що б не вплинуло, тому що ви склали 3 правильні слова, дівчата 5. Перемога жінок!
Нема біди, нема біди.
І що? І що? Це навіть корисно інколи через своїх ногу перекладати. Хороший.
Давай мені. Або бонусне, або Островського.
Ой, давай, Лесь, мені не шкода для тебе навіть бонусне питання. Скільки відсотків чоловіків реєструвалися в застосунках для знайомств для пошуку серйозних стосунків?
Це важливо.
Я ніколи не реєструвався.
Я ніколи теж не реєструвався.
Так того у вас і стосунків нема, ми з Володькою реєструвалися одружені вже по 10 років.
Я недавно зареєструвалась, мене ще почали підписники спасати, бо кажуть, що там вашу фотку використовують. І кажуть, це моя фотка. Я себе використовую, я теж зареєструвалася.
А ти шукала серйозні?
Так от, і я дивилася, звичайно, ні. І я дивилась там чоловіків, і там пише, типу, для серйозних стосунків, несерйозних стосунків, типу, там просто, типу, там потусити.
Ну, до речі, в мене подружка так вийшла заміж на Кіпрі.
Да?
Да.
На Кіпрі?
Да.
Правда, на 3 дня, але вийшло.
По Тіндеру. Ні, 4 роки вже живе. Ні, ну правда, ну таке буває. Мені здається, що це має бути якісь 50%, щось десь.
Я думаю, менше.
Я думаю, маленький відсоток, менше 40.
І я думаю.
Я думаю, десь 35.
У нас же ж буде ще плюс 10, так, якщо що?
30%. Так, четвертина. Четвертина, кажемо.
Типу,
25?
25 кажемо.
Якщо ми говоримо 25, то може бути 15 і 35.
І 15, і 35,
35?
А може навпаки більше? Давайте скажемо 40 буде і 50, і
Може, 40? 40.
і
І 50, і
30.
30, да.
30.
Давайте скажемо 37, щоб отак, щоб вдруг, типа, 20 з чимось буде, щоб ми попали.
37. Супер.
27, 47.
37, 37, так.
Дівчата.
Відповідає суперведуча, суперлюдина, яка дозволяє іноді навіть через себе переступати, якщо треба, якщо то для діла, якщо то для гри, для перемоги.
Так, Леся Іванівна Нікітюк.
Міла Єремєєва.
Ми вважаємо, що 37% чоловіків реєструються у застосунках для знайомств для того, щоб побудувати серйозні стосунки.
Так. Так. Так.
Покажіть нам, будь ласка, правильний варіант відповіді на екран.
А це і є правильний варіант відповіді. От, будь ласка, 37.
Нагадаю, що похибка може бути 10%. Так, вони потрапили в цю похибку і отримують 1000 гривень.
Я ж кажу, ми сьогодні...
Що поробиш? Що ж поробиш з цим?
Якщо вірити повір'ям, то після того, що Леся зробила з Мілою, Міла більше не виросте. Але ні, я думаю, що у вас все попереду, у вас навіть гроші ростуть на рахунках. Дівчата, 3000 гривень у вас з бонусною тисячею, в чоловіків 0.
Ми собі заробимо, пацани.
Да.
Дівчата! Дівчата! Дівчата!
Вам може, ну, типу, адреналінчику трохи дати. Да. Прокидаємось?
Всі разом і...